Повернемося до цього. Я хочу до кайфів тижня, а поки в нас ще є пару хвилин. Кайфи тижня, вони, звісно, такі, з одного боку бавовна палає на Росії, але говорити про це, це є в новинах. Та? Нам дає постійно цю картину Назар Задарій, нам дає Настя Кримова, наша чарівна. Щодня, щогодини вона дає нам цей апдейт, ми можемо кайфувати від цього. І це, звісно, кайф, але це ну, типу, відбувається поза нами. Да? Це не те, що ми робимо умовно з Ніком, це роблять наші... Хтось наш, коротше, робить. А про кайфи. В мене кайф, насправді, завдяки Лесі Пульман. Вона прислала мені абсолютно кльовий шматок американського стендапу на тему України.
Угу.
Попрошу четвертий шмат відео.
Не забанять нас за це.
Я хороший стендап.
The war in Ukraine brought it all into focus. And lucky for everybody in the Western world, the Ukrainians are way better fighters than we thought they'd be. I mean, these guys, God bless them, they're doing good. They killed 10,000 Russians the first week of the war. Even the Vietnamese were like, God damn, those some good numbers.
Цифри.
This is before they had weapons.
Та нічого, давайте.
Before we started sending them weapons, they was killing Russians with things you can find around the house.
Зброя в українців.
That whole country, Ukraine, is littered with traps like Home Alone.
Вони це от збили 10 тисяч, поки в них зброї не було.
They were stepping on rakes and taking hot donuts.
А ви бачили ж один дома, да, вони просто так росіяни туди заходили в всю Україну, отак!
How is Russia losing to the Ukraine? That would be like America losing a war to Colorado.
Мгм.
Ну, власне, да, як один дома, да. Дуже схоже, насправді, на правду. Смішно. А в тебе був кайф тижня, друже?
Ти знаєш, ну, у мене був, я багато собі зберігаю всякого проросійського лайна, яке, типу, лізе в наші соцмережі, зокрема з Тіктоку. Але я не хочу його показувати, якщо чесно. Якщо чесно, я не хочу його показувати, тому що воно все, ну, бляха, я не хочу ретрансльовувати, знову це нагадувати кому. Я просто, от, коли зустрів відео, де людина з дощу, з цього телеканалу «Дощ», розповідала в 2014 році, виявляється, я чомусь це пропустив, не знаю чому. Але воно розповідало на фоні феєрверку за приєднання Криму, що це епохальна подія, що незважаючи на санкції, і ну його нахер ці санкції, і нам не важливо ці санкції і так далі. Тобто це людина з дощу робила. І це відео
Та пішли вони в сраку, канал слякать, знаєш, ну, реально.
канал гімно.
Да, Друзі, ну,
Сіндєєва, до речі, вона коли плакала оце назовні, я не знаю, ти бачив це чи ні, я так сміявся щось під її ридання.
та хай вона сама виграється під телеграфний стовп.
Да. Так вона там сказала, вона сама сказала, і тепер це лайно нікому не потрібно. Ну, перепрошую, з пісні слов не викинеш.
В нас є UMN. А UMN – це історія, яку створив Ден Яневський з Ромою Скрипіним кілька років тому. Вони ну, допомогли нам всім зібратися разом цією фантастичною компанією, коли ранок у нас іде Катя Супрун з Сашкою Чижом, коли вдень ми з Фельдманом робимо те, що ми робимо, і коли ввечері Рома Скрипін збирає неймовірну абсолютно редколегію, а Ден Борисович по суботах робить читанку своїх історичних книг і про Бандеру, і про русофашистів, і про абсолютно різноманітні речі, про Тараса Шевченка і так далі. Назар Задерій робить нам щодня новини з Настю Криму, а він робить свій випуск о 20-й. Це все відбувається завдяки тому, що ми зібралися тут за ваші гроші, за ваші донати, і з вашою допомогою, і з вашою підтримкою. Моральна підтримка теж надзвичайно важлива. Я ну, продовжуватиму згадувати нашого одного з наших фантастичних глядачів Миколу Теличка, якому ми готуємо, окрім заламінованої грамоти від нас з Ніком, яке дає йому, в принципі, право, як це, подателю всього, робити все, що завгодно з ворогом, тому що ми, як це, делегуємо йому право короля Росії таким чином.
Він король Росії.
А я так само готую невеличкий сюрприз презентові від себе особисто, який просто піде бонусом до цього. Так само наступного тижня зробимо невеличкий розіграш там ще кількох історій, які допоможуть нам всім і кайфанути від інформаційного процесу, і від аукціонного моменту, і від просто спілкування живого, яким ми всі тут з вами займаємося. Це Ukrainian Media Network. Я Олексій Бобровников, Нік Фельдман зі мною. До зустрічі, до понеділка.
Пока-пока.